Колишній військовослужбовець, тернополянин Володимир Драбчук сьогодні зранку вирушив у благодійний похід горами. Йде в амуніції та без зупину планує подолати сорок кілометрів горами-двотисячниками, найвищими вершинами українських Карпат і зібрати триста тисяч гривень для Зе Ес У. І детальніше дізнаємося від нього особисто. Він саме піднявся на Говерлу і звідти з нами на прямому зв'язку зараз. Тож, Володимир, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Дуже раді вас бачити зараз і дійсно хочемо почути, як подоланий маршрут вам дається зараз, наскільки вам легко чи важко. Розкажіть, будь ласка, про те, яку вагу несете з собою зараз.
Ну, з самого початку було трішки важко. Ось я вирушив без двадцяти сім ранку. <clears throat> Вже зараз у нас перша, перша двадцять. Я вже на Говерлі пройшов сумарно п'ятнадцять, п'ятнадцять з половиною кілометрів з набором висоти вже дві тисячі шістдесят один метр. Зараз на найвищій точці України. Йду із вагою плюс до своєї маси ще двадцять п'ять кілограм. Йду у шоломі, ер пе ес та плитоносці з плитами та, та захистом.
Ну, я бачу, що вам також пощастило, як і мені, коли була на Говерлі, також був туман і не було видно цього красивого краєвиду.
А, так, так, тут зараз спогодилась, тобто спортилась погода. Ще в підніжжі рятувальники казали, що не варто йти, тому що передають штормове попередження. Але на Говерлі, як завжди, на баз-, як на базарі, людей повно, дітей, всі піднімаються. Сьогодні ж Міжнародний день туризму, до речі, так що люди йдуть, це приємно.
Але, але наскільки нам відомо, то все-таки мета не побачити краєвиди, а допомогти нашим захисникам. Чи можете більше розказати про свою мету?
Так, краєвиди я вже побачив іншим разом, і я їх бачив. А перш за все, я хотів би привернути увагу до виснажливої роботи морально та фізично нашого українського піхотинця, нашої глиби, глиби е, Збройних сил України, Національної гвардії та всіх інших. На ньому все якби тримається наш, наша оборона, наш захист. Ось тому таким своїм жертовністю хочу показати, зібрати, привернути увагу людей, тому що збори зараз йдуть погано. Просто сказати, що я збираю, мало хто зможе закинути. А так, напевно, буде слідкувати, цікаво буде.
Скажіть, будь ласка, як реагують а, туристи, люди, які бачать вас в повній амуніції е, і не питають, куди ви йдете і що ви робите?
До речі, я з Несамовитого піднявся на Говерлу, було, не було жодного туриста на Говерлі. Просто так поглядами стріляли по мені, але питань нічого не було.
Який ваш маршрут? От зараз ви на Говерлі, ви вже пройшли п'ятнадцять кілометрів із сорока, куди далі?
Так, далі спускаюся у перемичку між Говерлою та Петросом і прямую на Петрос, а потім спускаюся до села Кваси.
От буквально кілька хвилин тому, коли ми з колегами також долучалися до донатили, до збору долучалися, то бачили, що а, вже суттєва частина суми, більше п'ятдесяти тисяч, зібрано, ціль триста тисяч. І а, я так розумію, з попередньої інформації від наших колег ви говорили, що ви не зупинитесь, доки не зберете всю суму.
А, так, я вже маю ідеї, як продовжувати маршрут, як йти далі. Ось, можливо, це будуть не гори, але я йтиму. Йтиму. До речі, дякую за суму, бо я навіть не знав, скільки зібрали.
Угу. Ось. Так, ми теж трішки долучилися, сподіваємося, що це пришвидшить наповнення, наповнення цієї банки і гроші підуть на потреби наших захисників.
Дуже дякую вам.
Скажіть мені, будь ласка, скільки часу вам ще треба орієнтовно для того, щоб із Говерли потрапити на Петрос, а потім спуститися у село Кваси?
Не буду загадувати, але я думаю, що це займе стільки часу годин шість-сім ще.
Угу. І після того ви вже зможете от пройти ці сорок кілометрів, хоча б трохи перепочити.
Ну, поїм.
<laughs> Зрозуміло. Ну тоді смачного вам перекусу. Дуже дякуємо вам за те, що доєдналися. Успіхів вам. Бережіть себе в горах, тому що в
Дуже дякую вам.
Дякуємо.
горах це теж треба бути обережним і уважним. Володимир Драбчук, колишній військовослужбовець із Говерли, з нами на прямому зв'язку. Ми теж закликаємо доєднуватися до його збору, оскільки людина зараз подолає сорок кілометрів за добу фактично найвищими горами України для того, щоб зібрати гроші на потреби Збройних сил України.
І нагадуємо, що координати збору може, можете знайти в соцмережах Володимира. Не забувайте, що дуже важлива наша підтримка для наших захисників саме зараз.